Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні ми розглянемо цікаву гру, яка має назву Spellfall. Дана гра із типу 3 в ряд, але серед інших вона відрізняється тим, що тут не просто ви складаєте 3 і більше фігурок в ряд, а це нібито схоже на жанр RPG. РПЖ. Пропонується, ось бачите, ось карта, це так зване королівство. Дана гра на англійській мові, але я зараз поясню, тут все стане зрозумілим і знання мови тут не обов'язкове. Отже, 15 рівень із 22 даної ділянки карти. Отже, бачимо, нам пропонується невеличка карта, яку ви можете проходити. Ви можете проходити не лише основні рівні, які приведуть вас від початку гри до завершення гри даного рівня, а можна також і грати в бонусні рівні. Ну, давайте переглянемо, ось пропонується пройти даний рівень. Бачите суперника, він може бути один, може бути кілька. Бачите рівень його життя, це 5016, рівень його атаки і рівень захисту. А також бачите, що чим бажано його збивати, або також чим він буде атакувати вас. Ну, бій. Бачимо, на полі зустрічаються двоє, це наш гравець і ось суперник. Перед початком гри вам пропонують купити покращення. Бачите, 4 ходи є, ви можете купити на один хід більше. А також, якщо ви купите покращення, то на ігровому полі з'являться бонусні фігурки. Цього разу суперник починає першим. Бачите, 689 одиниць вашої енергії вже прибрано. Отже, далі все схоже на гру 3 в ряд, але на відміну від 3 в ряд ви можете переміщати в ряд будь-яку частину, будь-яку кульку. Не обов'язково, щоб вона була поряд із трьома в ряд. Так. Кулька із ось такою позначкою, фігурка з такою позначкою означає, що якщо вона стане 3 в ряд або більше, то крім того, що буде прибрано кількість фігурок, ще буде прибрано повністю лінію. Ось подивіться. Повністю прибирається лінія.
Декілька кульки об'єднуються, якщо ви їх поставите в ряд. Отже, бачите, об'єдналися в хрестовину таку. Це означає, що коли буде прибрані кульки, буде знищено як по вертикалі по лінію, так і по горизонталі. Отже, таким чином ви набираєте собі бали. Крім набору балів, ви ще і знищуєте суперника. Кількість ходів, які ви ходите перед тим, як у вас буде суперник буде робити один хід у відповідь, вона визначена ось тут. Бачите, одиниця. Вже лишився один хід. Ну, тепер хід зараз ви бачите, що супер, як би назвати, суперудар відбувся. А тепер хід суперника. Ну, потім знову ж таки у вас повертаються всі ваші ходи назад. Ви купили бонусні ходи, тобто на початку гри замість 4 ходів, 4 ударів, у вас тепер було 7, а тепер знову ж таки стане 4. Придбати вже додаткові удари під час гри не можна буде. Коли ви використовували, наприклад, зелені листочки зеленого кольору, у вас збільшувалася лінія ось зелена. Це означає, що ви можете зараз використати бонусний удар, як, ну, можна назвати його так, отравлення. Бачите, два ходи будуть отруювання суперника. Бонусні удари, вони позначаються ось таким, ось вони, ось таким кольором. Не кольором, а бульбашками, нібито пара. Ось подивіться. Зараз буде бонусний удар, це крижана чи лава її назвемо, чи сніг. Ось подивіться. Бачите, так? Кількість ось цих бонусних додаткових ударів, вони визначаються тим, які ж саме на вашому вбранні, на вашій амуніції знаходяться руни. От руна, наприклад, це отруювання. Є ще, наприклад, руна – це вогняний удар. Подивіться, ви перемикнулися і зібрали трошки вогню і перемикнули зібрали трохи руну для удару. Подивіться. Є.
Ну, тепер чекаємо відповідь. Бачите, здоров'я 529 лишилося, а у суперника 849. Є, наприклад, тут поки що дві руни, а є ось кам'яний удар. Дана гра однозначно буде внесена до золотої колекції ігор на Android. Дітям дану гру ви не рекомендуйте, тому що тут є багато елементів жорстокості, тому бажано грати її дорослим або вже там учням старших класів. Все, даний рівень пройдено. Ну, при кожному рівні, який ви пройдете, вам пропонується придбати якийсь із додаткових бонусів, а саме амуніція. От подивіться, що пропонується. Бачите, що роба для зброї, рівень захисту 13, а також кількість рун, які може вмістити даний вид амуніції. Це 5 рун. Продовжуємо. Після бою вам доступне меню для обмундирування вашого героя. Закупка, наприклад, це все, що можна придбати. Тут є фільтрація за рунами, бачите руни, які ви купуєте, і фільтрація за зброєю, і фільтрація за захистом. Бачимо, наприклад, зброя, яка в нього зараз у нашого героя є. Щоб переглянути, треба натиснути ось на інвентар. І у нас є, наприклад, подивитися зброю. Використано 15 рівень захисту, також є додатковий захист, а пропонують ще 5 рун, які можна встановлювати. От вони. Раз, два, три, 4, 5. І серед вашого обмундирування є також ось такий захисний костюм, і там, де теж вміщує 5 рун і 19 рівень захисту. А що ж нам, наприклад, пропонують придбати?
Вийдемо назад в магазин. От, наприклад, ось такий, як ми назвемо його, тесак чи що. У нього 14 рівень захисту, а у нас, зверніть увагу, 15 рівень захисту. І тому, звичайно, ми не будемо придбати дану руну, дану зброю. Ось також дана руна пропонується збільшення рівня атаки. Бачите, перший рівень, і придбати її за 800 монет. Те, що я вам і показував, ось бачите, руна — це отруєння, вже рівень даної руни вже стоїть рівень level 2. Тобто, чим більше ви використовуєте дану руну, тим збільшується її рівень. А тому не рекомендовано часто змінювати руни. Якщо вже, звичайно, вони дуже великого рівня, верніше, дуже низького у вас вони рівня. А коли вже ви зробите третій, четвертий рівень, тому я не рекомендую змінювати на щось інше. Також є руна у вас, звертав увагу, червоний колір. Ви коли збирали на ігровому полі фішки, то збільшувався рівень червоного кольору, це саме атака. Ну, далі вже немає сенсу розповідати, тому що основи даної гри я вам розповів. Зазначу, що гра буде цікава для гри, для категорії дітей старшого шкільного віку або навіть середнього шкільного віку. Для молодшого шкільного віку я дану гру не рекомендую. Категорично не рекомендую. Тому, батьки, дивіться уважно, слідкуйте за вашими дітьми і такі ігри не давайте, якщо вони не досягли років 10-12.